Сімейний підряд у Сколівській міській раді. Племінник мера, секретар ради. І все це відбувається у воєнний час, коли прозорість влади має бути на першому місці. Декларація секретаря Сколівської міської ради Феденишина Степана Миколайовича. Річна декларація за 2024 рік. Доходи. Зарплата у міській раді становить 474 510 гривень. Це сума лише за півроку. У середньому – приблизно 70 тисяч гривень на місяць. Дохід від військової частини, як грошове забезпечення, становить 303 925 гривень. Кажуть, що секретар перебував на службі у військовій частині. Інші доходи складають 75 тисяч гривень від продажу рухомого майна. Дружина задекларувала 26 тисяч гривень доходу від продажу нерухомості. Майно. Будинок має площу 126,9 квадратних метра. Земельна ділянка – 1350 квадратних метрів. Земля дружини – 900 квадратних метрів, вартістю 53 тисячі гривень. Транспорт. Автомобіль Skoda Octavia 2016 року оцінений у 157 тисяч гривень. Мотоцикл Шиндрей 2021 року – у 33 тисячі гривень. Рахунки в банках, непрозорі дані. У декларації вказані рахунки в Приватбанку та Ощадбанку. Однак суми коштів не розкриваються у відкритому доступі. Це викликає питання щодо прозорості та можливого приховання активів посадовця. Армійські виплати – 303 925 гривень, саме стільки задекларовано як грошове забезпечення від військової частини А-3618. Благодійних внесків чи пожертв у декларації не зазначено. Родинні та владні зв'язки. Феденишин Степан є рідним племінником міського голови Романишина. Такі родинні зв'язки у владі громади створюють очевидний конфлікт інтересів і формують у сімейну вертикаль впливу в міській раді. Громада повинна знати, як живуть її посадовці. Прозорість – це відповідальність перед людьми. Україна змінюється тоді, коли ми не мовчимо.